Привіт! Вітаємо в цьому навчальному відео. У цьому відео ми покажемо, як використовувати нові функції D п'ять Scatter. З випуском версії два точка вісім D п'ять Scatter було вдосконалено в трьох аспектах, включаючи ефект вилучення, збереження пресету до студії та більш зручні для користувача взаємодії. Ефект видалення є новою функцією D п'ять Scatter, що дозволяє видаляти розсіяні об'єкти з певних матеріалів моделей. Ви можете досягти природного ефекту завдяки регулюванню параметрів, таких як відстань видалення та зона згасання. Розгляньте цю сцену із моделлю землі та дорогою. Спочатку перейдіть до бібліотеки активів D п'ять і виберіть шаблон лугу, щоб застосувати його на землю. Доріжка була покрита травою, оскільки вона перекриває модель землі. Щоб виправити це, ви можете просто скористатися інструментом видалення. Оберіть відповідний розподіл, щоб активувати його панель керування, де ви побачите новий розділ під назвою «Ефекти». Натисніть кнопку «Плюс», щоб додати ефект виключення. Ви можете встановити область виключення на моделях або матеріалах, натискаючи клавішу X для перемикання між двома режимами вибору. Для кращого вибору шляху використовуйте режим вибору матеріалу. Натисніть «Створити», щоб підтвердити зміну. Трава в цій зоні зникне одразу, але край залишиться різким. Натисніть на ефект видалення, і ви знайдете більше налаштувань для коригування вигляду краю. Діапазон видалення контролює, наскільки далеко від краю має поширюватися ефект видалення. Збільшення його значення розширить область видалення. Налаштування на п'ять сотих метра добре працює у нашому випадку. Увімкніть зону переходу, яка має чотири варіанти: відстань, густина, масштаб і шум. Параметр відстані визначає ширину області затухання, де трава змінюється від рідкої до густої. Ви можете збільшити його значення, щоб безпосередньо побачити вплив. У цьому випадку ми встановлюємо відстань на нуль цілих чотири метри. Щільність контролює густоту рослинності в зоні плавного переходу. Масштаб визначає розмір рослин, розташованих ближче до краю. Установка масштабу на нуль відсотків мінімізує видимість рослин, тоді як при ста відсотках рослини повертаються до свого початкового розміру. Для оптимальних результатів встановіть масштаб приблизно на п'ятдесят відсотків. Параметр шуму впливає на звивисту форму країв. Ви можете порівняти ефекти до і після, використовуючи кнопку перегляду. Повторіть процес, щоб налаштувати пресет куща.
Спочатку встановіть доріжку як площу відсікання з діапазоном відсікання нуль цілих чотири метри, щоб запобігти заростанню трави кущами. Потім налаштуйте край за допомогою параметрів з області затухання. Цей підхід дуже корисний, коли потрібно змінювати моделі в проєкті. Після імпорту нового моделі ви можете задуматися про додавання додаткового ефекту відсікання, що вимагатиме налаштування всіх параметрів з нуля. У нас є краще рішення для вас – додати модель до існуючої зони відсікання. Таким чином, початкові налаштування відсікання будуть автоматично застосовані до цієї моделі, що дуже зручно. Оптимізований інструмент D п'ять Scatter може швидко відновити відповідний ефект розсіювання, навіть після змін в цільовому об'єкті відсіву. Нова функція відсіву чудово працює, коли вам потрібно органічне затухання, ідеально підлаштовується під оновлення моделі. Тепер D п'ять Scatter дозволяє зберігати індивідуальний ефект розсіювання як пресет у D п'ять Studio для майбутнього використання. Виберіть бажаний ефект розсіювання і натисніть на кнопку у верхньому правому куті, щоб додати його до студії. Встановіть назву пресету та місце збереження. Потім натисніть «Підтвердити», щоб зберегти. Це дозволяє застосувати цей розкид до інших проєктів, без необхідності знову налаштовувати параметри. Зверніть увагу, що глобальні пресети та контент-пресети потрібно зберігати різними методами. Використовуйте кнопку над областю розсіювання для глобальних пресетів та кнопку поруч з панеллю вмісту для пресетів вмісту. Завдяки цій новій функції ви можете вибрати кілька об'єктів і прикріпити їх одночасно. Двічі клацніть, щоб активувати інструмент, потім утримуйте C T R L і клацайте, щоб вибрати кілька потрібних моделей, або перетягніть мишею, щоб вибрати кластер. Натисніть «Готово», щоб від'єднати об'єкт.